Слава нації, народ, всі, хто знає мене, всі, хто слідкує за моїм путем жизненным <clears throat> до третьої штурмової. Хочу сказати, що я зробив все можливе. Я обіцяв приїхати, повернутися. Я приїхав. Я сказав, що я буду подавати до третьої прохання, я подав. Мене кормили там <clears throat> словами, що та тебе візьмуть, та все нормально, та ти боєць Суворовська, і все, і Авдіївка, і Херсон, і Ніколаїв прийшов, з руками ногами вже заберуть. На даний час сьогодні мені відказали. Мені відказали третя штурмова. Людині мотивованому, який хоче з братанами один пліч опліч, вони відказали мені. Дякую, третя штурмова, все одно за те, що ви є, за те, що ви захищаєте страну. Я не втрачаю надію, що я зможу з вами бути. Просто ця бюрократія, і у вас теж вона присутня, і вам теж треба щось міняти з цими документами, бюрократичними правилами і так далі. <clears throat> Я приїхав з Одеси, в Вінницю область, сиджу тут на перевалочному пункті. Кожен день мрію, щоб вони забрали три штурмова, і мені відказують, тому що десь якась ВЛК у мене якесь не таке.